Volvo V сімдесят D чотири потужність продана. Дуже-дуже класний автомобіль. Візуально, технічно, хороша комплектація. І купили дуже хороші люди. Хай їм служить цей автомобіль, і ос-, хай вони залишаються задоволеними. А історія продажу цього автомобіля була така. А, приїхали дивитися Volvo V п'ятдесят, там у нас стоїть одна. Теж на автоматі. Подивилися, сподобалось. А давайте подивимося ще, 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 ще. В ітогі купили V сімдесят. Ось так. Тому, друзі, компанія Green Way Auto працює. Сьогодні субота. МРЕО працює. Автомобілів більш ніж достатньо. Є що вибрати. Приїжджайте. А, знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка. Сьогодні забирають у нас вон того Форда ще. А ще заберуть у нас оцю ай сорок. Тому, друзі, до зустрічі. І чекаємо вас на тест-драйв.